Впиваючись красою слів, ти майориш у хмарах над землею. Земне тяжіння не арканить, чи ти від хмелю вже змарнів? Поезія — це диво у житті закоханих у пряність слова. Це як букет пахких конвалій, який у тебе відбирає мову. Це як тендітних фарб мазки на білім полотні мольберту. Лиш фарбу змінює чорнило, у формі літер в'є гротески. Впиваючись красою слів, ти майориш у хмарах над землею. Чи ти іще не познайомивсь з небесною патетики зорею?